Сахарозамінники. Взагалі, ну, багато спортивних навіть дієт пропонують замінити сахар, якщо ти не можеш відмовитись від солодкого, заміняти сахарозамінниками. І навіть, навіть там в каву, в чай додавати.
Якщо ви абсолютно здорова людина і кількість цукру, який ви вживаєте, ви контролюєте, ви можете використовувати і цукор. Але якщо ви хочете там їсти його більше, або у вас дійсно є цукровий діабет, або просто питання, який цукрозамінник можна обрати для того, щоб ввести його в свій раціон, це можуть бути варіанти стевії, еритрола. Це максимально натуральні цукрозамінники, які не мають надмірно негативного впливу на наш організм. Нам стевія з водорослі робиться, тому ви можете її використати. Ви можете використовувати продукти, які багаті, там якісь вареничка, якщо воно дійсно буде на стевії шоколад, але проблема в тому, що стевія дорога. І її не додають в варенички, її не дають в шоколад. Не можуть написати на пачці «це стевія», але потім читаєш склад, там поклали мальтітола, фруктози, поклали інших більш бюджетних цукрозамінників, які мають негативний вплив на наш організм, на відміну від стевії, і в кінці пишуть стевія там нуль цілих нуль два відсотка.
Вішенка на торті.
Так, але вони великими літерами напишуть на баночки стевія, ми побачили відразу, написано стевія взяли, але насправді там може бути велика кількість інших цукрозамінників, які є не ок для нашого організму. А, там мальтітол додають велику кількість, оце варення, якщо це шоколадки без цукру, якщо це якісь протеїнові батончики, туди додають мальтітол. По-перше, це продукт, який містить глікемічний індекс, тобто він викликає підвищення рівнів глюкози, так давайте тоді вже, можливо, простіший цукор взяти. По-друге, він в багатьох людей викликає діареї. Він має такий прям послаблюючий ефект, окрім того, що в нього є глікемічний індекс, він впливає, він має калорії, так само, як і цукор, там він має глікемічний індекс, він може ще викликати діареї, тому коли його кладуть, я не дуже розумію, в чому пепешність даного батончика або шоколадки.
Ну як, більш хочеш до туалету, менше тобі затримується, все виходить, а ти стрункий.
Але не у всіх.
Худнеш.
Виходить уже з товстого кишківника. На тому етапі вже все засвоїлось і виходить тільки те, що мало вийти.